Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд.
Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку місцевому краєзнавцеві Петру Арсеничу. Світлину з епітафією розмістили на фасаді будинку, де мешкав український науковець та відомий краєзнавець. За свою невтомну пошукову працю Петро Арсенич за життя удостоївся визнання як заслужений працівник культури та член Національної спілки краєзнавців України. Був досить розумним, обізнаним та проукраїнським культурно-просвітницьким діячем.
Він дуже багато знав і цікавився життям, в першу чергу, нашого міста, наших людей. Він досліджував, він постійно приходив, в нього було дуже багато різних записників, він був дуже ініціативний. Навіть якщо щось не здавалося з першого разу йому досягнути того, що він хотів, наприклад, в стінах міської ради, то він приходив доти, доки він цього не досягнув. Це є е, велика така, знаєте, добра звичка науковця. Бо науковці, вони люди такі дуже вперті. І ми сьогодні з вдячністю згадуємо про нього.
Пан Петро – це був надзвичайно ерудований, надзвичайно унікальна людина, яка могла розказати про наше місто і про наш край, і про Україну дуже багато. Він коли приходив, коли був головою просвіти, я ще тоді був і секретарем міської ради, потім народним депутатом, він багато таких речей ініціював, розказував, що треба то зробити, треба то зробити, треба ту дошку поставити анотаційну, ту людину згадати. І сьогодні ми в цей день, сумний день, ми відзначаємо день політв'язнів та репресованих, та ми згадуємо славної пам'яті пана Петра, який теж був переслідуваний за свою позицію, за свою українськість, за те, що любив Україну.
Попри нелегкий життєвий шлях, Петро Арсенич завжди відстоював національну ідею, був долучений до створення Всеукраїнської правозахисної організації «Меморіал» імені Василя Стуса, а пізніше Народного руху України. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році підняв синьо-жовтий прапор над Івано-Франківською міською ратушею. За роки викладання в П Н У він старався пробудити у молоді найкраще – національну гідність. Петро Арсенич володів унікальною бібліотекою. Це рідкісні книги, зокрема, видання класиків української літератури, документи, пов'язані з історією міст та сіл Івано-Франківської області. Цінні артефакти із власної колекції дослідник передав музеям Києва, Харкова, Кропивницького, Львова та інших міст України. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.